Мрії Ені і Тіма. Коли Елі повернулася до Канзасу зі своєї третьої подорожі до чарівної країни, вона зостала вдома сестричку. На честь матері малятко охрестили Анною, проте всі називали її зменшувальним ім'ям Енні. Це маленьке живе диво змусило дещо затьмарити спогади Елі про її незвичайні пригоди. Першими казками, які почула Енні від старшої сестри, були чудові розповіді про смарагдове місто і фальшивого чарівника Гудвіна, про страшило і залізного дроворуба, про полохливого лева і ворону Кагикар, про Урфіна Джуса і його дерев'яних солдатів, про сім підземних королів і про всі страшні й потішні події, які пережила Елі у дивовижному краї, віддаленому від усього світу, піщаною пустелею і горами. Найкращим другом маленької Ені став Тім О'Келі із сусідньої ферми, що лежала від хатини Джона Сміта на відстані якоїсь чверті милі. Тім був старший за Ені на півтора року, і його дружба мала відтінок заступництва. Кумедно і зворушливо було спостерігати, як цей малюк, який ще й сам не зовсім твердо стояв на ногах, оберігав свою крихітну подругу від сердитих індиків та битливих телят. Діти були нерозлучні, і ніхто не взявся підрахувати, скільки разів на день вони встигали перейти з однієї ферми на іншу. Обидві господині, місіс Анна Сміт і місіс Маргарет О'Келі, вважали обох малюків своїми, пестили їх з однаковою любов'ю і давали ляпасів з однаковою незворушністю. Постійним слухачем дивовижних розповідей Елі разом з її сестричкою був і Тім О'Келі. Тому і не дивно, що коли Тім та Ені підросли, їхнім найпалкішим бажанням стало побувати у чарівній країні і познайомитися з її милими і веселими мешканцями. Ені і Тім добре пам'ятали, що друга подорож Елі почалася з того, як до неї прилетіла ворона Кагикар і принесла благання про допомогу від страшили і залізного дроворуба. Друзі Елі потрапили в полон до підступного Урфіна Джуса і благали свою вірну подругу, фею караючого будиночка, прийти їм на допомогу. І Елі, яку супроводжував одноногий моряк Чарлі Блек, вирушила у небезпечну подорож і перемогла лиходія Урфіна з його могутніми дерев'яними солдатами.
І ось простодушні діти у кожній гаві, що з'являлися поблизу, готові були бачити Кагикар. О, хай лише вони, Тім і Ені, дістануть звісточку з таємничої країни Еліного дитинства. Як сміливо кинуться вони в бій з віроломними чарівниками і злими чаклунками. Та вся біда була в тім, що ворони, з якими вони намагалися подружитися, виявлялися звичайними птахами, а зовсім не посланцями страшили. Ворони охоче приймали частування від Ені й Тіма і рознесли звістку про добрих дітей по всьому Канзасу. Незліченні зграї чорного вороня заполонили дахи будинків і сараїв, сварилися за кожну вільну гілку на дереві, і всі вони чекали подачок з рук Тіма та Ені. Скінчилося тим, що роздратовані фермери, боячись втратити врожай, влаштували грандіозну облаву на осмілілих птахів. У повітря летіли камінці й палиці, гриміли рушничні пістолетні постріли. А дідусь Рольф відшукав у сараї стару гарматку, що вціліла ще з часів війни за визволення негрів, набив її порохом і картеччю та й гахнув по найбільшій зграї. Ефект вийшов приголомшливим. Гармату розірвало, і дідусь Рольф уцілів тільки дивом. Проте воронячі полчища так злякались, що розлетілися на всі боки світу. А серед них же могла бути і Кагикар, зітхали діти. Того дня, коли Енні виповнилося сім років, старша сестра подарувала їй свисток, який вона отримала від королеви мишей Раміни. Елі без жалю розлучилася з цим сувеніром, бо, як вона казала, у Канзасі немає місця чудесам. Проте Ені не поділяла такої думки, і в перший же вечір вони з Тімом сховалися за пташник, і дівчинка тричі дмухнула у свисток. І що б ви думали, диво все-таки сталося. Перед зраділими дітьми з'явилася сила мишей. Побачивши цих маленьких сірих звіряток, будь-яке інше дівчисько зчинило б вереск до небес і втекло б. Але не такою була Ені Сміт. Вона спокійно залишилася на місці і з цікавістю роздивлялася крихітних гостей. Мишам сподобалась хоробрість Ені. Із сірого килима, що вкривав землю і колихався, висунулася вперед велика миша, очевидно, королева племені. Вона піднялася на задні лапки і втупилася дівчинці в обличчя розумними чорними очицями.
Вона щось пропищала, але, на жаль, тільки в чарівній країні люди й тварини мають спільну мову. Ені сумно сказала Тімові: напевне, мишача королева розповідає нам новини з чарівної країни, чи навіть дає пораду, як туди потрапити. Але її мова зовсім не зрозуміла. Тричі махнувши передніми лапками на знак прощання, королева забрала своїх підданих, і на пилюці лишились тільки сліди маленьких лапок. Побачення Ені й Тіма з мишами тривали далі, оскільки діти не втрачали надії, що королева миша нарешті заговорить людським голосом. Але цього не сталося, і все скінчилося дуже сумно. Одного разу у віддалений куток двору, де Ені намагалася зрозуміти мову королеви миші, прийшла місіс Анна. Вона не була хоробра, як її доньки, і, пронизливо заверещавши, збиралася знепритомніти, але миші в одну мить зникли, немов провалились крізь землю. Місіс Анна налетіла на дітей жорстокими докорами. «Ах ви, негідники!» – кричала розлючена жінка. «Я збожеволію від ваших вигадок. То принадили на ферму хмари шкідливого вороня, то розвели мільйон мишей. Тепер чекай, що вони вип'ють яйця у пташнику і згризуть зерно в коморах». «Та їх набагато менше мільйона, мамо», – усміхнулася Ені. «Вони дуже милі й сумирні, вони приходять тільки на свист і нічого не чіпають на фермі». «І слухати нічого не хочу», – сердилась місіс Анна. «Давай сюди свисток». І на велике горе Ені свисток у неї забрали. Побачення з мишачим поріддям припинилися. Що й казати, довелося залишити надію і на появу Кагикар, і на допомогу мишачої королеви. Тоді Ені з Тімом згадали про підземну річку, яка принесла Елі та її троюрідного брата Фреда Канінга у царство семи підземних королів. Подорож під землею здавалася дітям легко здійсненою. Справді, міркували вони, досить дістати доброго човна, зібрати якомога більше провізії, свічок і смолоскипів, сірників, кілька днів плавання, і ми в підземеллі. А вибратися на гору у чарівну країну дуже просто. Діти довго думали, чи взяти з собою в подорож Тотошку. Що й казати, песик був великий знавець чарівної країни і дуже б там пригодився. Але собачий вік короткий, і Тотошка вже постарів. Втратив колишню жвавість і енергійність, у нього вже були онуки. Так от одного з онуків на ім'я Арто Ені з Тімом вирішили зробити своїм супутником.
Арто дуже скидався на Тотошку, яким той був у молодості. Така ж шовковиста чорна шерсть, розумні оченята з-під кошлатих брів, та ж відданість хазяєвам. Про своє рішення Ені сказала Артошкові. Чи зрозумів її песик? Напевно, зрозумів, тому що улесливо заметав хвостиком. Восени Ені Сміт і Тіма О'Келлі віддали вчитися. Час розпочати навчання для Тіма настав роком раніше, але чи міг він піти до школи без своєї Ені? З криком, зі сльозами хлопчисько добився від батьків дозволу пробути вдома ще рік. Тепер він був на голову вищий за Ені і решти першокласників і першокласниць. Рум'яний, з білявим чубчиком, широкоплечий, з міцними кулаками, він був надійним захисником Ені від будь-якого кривдника. Звичайно, Тім та Ені сиділи за однією партою і уроки робили разом. От нерозлучна парочка, сміялися дорослі. У перші шкільні канікули Ені і Тім відпросилися у батьків і поїхали в штат Айова до Фреда Канінга. Коли Джон Сміт відпускав меншу доньку у далеку поїздку, з його лукавою посмішкою було помітно, що він розуміє, навіщо Ені й Тім вирушили в подорож. Але він не показав їм цього і тільки побажав весело провести час. Альфред Канінг, студент технологічного інституту, зустрів маленьку кузину Ені і її товариша дуже привітно. На несміливе прохання Ені провести її, Тіма і Артошку в печеру, де починається підземна річка, хлопець розсміявся. Хіба Елі не казала тобі, люба крихітко, що вхід до тієї печери завалився? Через це нам і довелося вирушити у незвичайну подорож. Ені заперечила. Я це знаю, але думала, що хід до підземної річки розкопаний. Навіщо? Запитав студент. Дівчинка щиро здивувалася. Дуже просто, щоб усі могли подорожувати до чарівної країни. Альфред реготав, аж за боки брався. Ох ти, моя маленька! Ти б хотіла б, щоб тут відкрилось бюро екскурсій і натовпи туристів повалили в чарівну країну? А що тут поганого? Поцікавився О'Келлі. Це було б жахливо, серйозно пояснив хлопець. Чарівна країна тим і гарна, що відрізана від усього світу, і тільки тому там живуть добрі чарівниці Віліна і Стела, розмовляють тварини й птахи, і панує вічне літо. А якщо туди нагрянуть із штатів горласті, нахабні джентльмени і леді, то настане кінець цим милим, добродушним створінням, мигунам і жуванам.
У наших краях уже побував заповзятий ділок, який пропонував мені купу доларів за те, щоб я показав йому, де рити хід до печери. Грошей я не взяв, а місце показав неправильно. Він покоперсався з десятком робітників тижнів зо два і забрався ні з чим. Виходить, нам нічого й мріяти про те, щоб туди потрапити, засмутилась Енні. Ну, ти інша річ, втішав її Альфред. Ти сестра Елі, а Елі шанують у чарівній країні. Як могутню фею, котра так багато зробила для її жителів. Гадаю, Страшило та інші були б дуже раді, якби ти, Енні, і твій друг Тім зуміли перебратися через велику пустелю та кругосвітні гори і опинитися у їх благодатному краї. Так, а тільки як цього добитися, зітхнула Енні. Велике бажання завжди відкриє шлях. Наполегливо думайте і знайдете спосіб пробратися у країну своєї мрії. Думатиму і я, а раптом щось вийде. Розмова з Альфредом дала дітям надію, і вони повернулися додому заспокоєні.